Я пропоную свої вечори провести за якимось класним серіальчиком. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. І за старою доброю традицією прошу вас написати коментар відгук про переглянутий серіал, щоб допомогти іншим глядачам дивитися чи не дивитися цей серіал. Серіал я покохав тебе одного разу в головних ролях Огус Хан Кайра Коч. Серіал розповідає про групу закоханих молодих людей, про ті складнощі, з якими вони стикаються в дорослому житті, та про стосунки з батьками. Озан втратив батька в 15 років, тому став бунтарем, який постійно стикався з партнером, батька тазом. Однак Озан пом'якшується і змінюється, коли зустрічає Аслим, що приїхала у Стамбул у пошуках кращого життя. Озан та Аслим закохуються один в одного з першого погляду, але на їхньому шляху стає Берчі, найкраща подруга Озана, як він вважав, але вона. Закохана в нього і готова на все, щоб отримати. Берчин створить чимало проблем для Озана та Ослим. В серіалі Чудова двійка в головних ролях знялись. Ібраїм Чілікол, Керем Бурсін, Озге Юрель, Віки Караель. Мерт Барджа і Керем Джан трудяться на благо однієї поліцейської дільниці. Вони найкращі у своїй справі, хоч і кардинально відрізняються один від одного. Перший неймовірно любить свободу, зв'язки із супутницями. Вони його не приваблюють, ну хіба що для проведення незабутньої ночі і не більше. Другий же навпаки відрізняється підвищеним бажанням розуміння та співчуття. Хлопці-напарники по різному бачать одну ситуацію. Звідси й таке високе. Ки розкриття хлопцям доведеться забути всі колишні розбіжності, відкинути особисті бажання і пристрасті та почати діяти спільно. І причина тому терористичному акції, що наближався, пішла чутка, що група беззаконників бажає підірвати торговий центр, де будуть знаходитись мільйони мирних городян. Вбити чи привести живими немає значення, важливо не допустити жертв серед мешканців мегаполісу. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Все більше не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Квартира невинних. В головних ролях знялися біркан Соколов, Фарах Зайнеп Авдула. Софія та Гюльбен рідні сестри, які намагаються вибудувати своє життя найкращим чином, але поки що з цього нічого не виходить. У дівчат є брат на ім'я хан та хворий батько. Тільки завдяки хлопцеві їм вдається хоч якось упорати зі своїми щоденними проблемами. Хан щодня ходить на роботу, а потім повертається додому і щосили дбає про своїх рідних. Через те, що він приділяє весь час своїй сім'ї, юнак так і не зміг влаштувати особисте життя. Хан постійно замислюється над своїм життям, адже часом йому здається, що щось іде не так, все життя інджі, яка живе з власним дітом і братом, зміниться після одного нещасного випадку. В серіалі Балканська Колискова в головних ролях знялись Емре Бей, Мірі Хостюрк. Події серіалу розгортаються навколо двох закоханих різних національностей. Молодий чоловік на ім'я Ертан турок за національністю. Він давно шукає себе і свій шлях у цьому житті. Ця якість притаманна багатьом молодим, і Ертан не виняток. Висока вимогливість і незадоволеність життям штовхає Ертана на нові пригоди. Місто Скоп'є протягом довгих шести століть належало Османській імперії. В даний час на одному березі міста мешкають албанці та турки, а на іншому березі македонці. Під час їх прогулянок картан знайомиться з красивою дівчиною на ім'я Джованна. Вона надзвичайно товариська, добра. Між ними відразу виникла взаємна симпатія. А після спілкування обидва усвідомили, наскільки близькі один до одного за духом та характером. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. Нам важлива ваша думка. Пляма або п'ятно. В головних ролях знялись Меліть Сезен, Бурак Севінч. Сюжет серіалу розповідає про непросте життя двох дітей. Ясмін та Мурат живуть у дитячому будинку, оскільки їхні батько та мати загинули. Мурат був особливою дитиною, він нічого не чув, але надія на відновлення слуху все ж була. Як тільки Ясмін виповниться 18 років, вона, зібравши свої речі, була змушена залишити стіни дитячого будинку і вирушити у доросле життя. Довгі роки дівчина мріяла здобути юридичну освіту, але добре все обміркувавши, вона вирішила, що спочатку потрібно заробити грошей, отримати опікунство на дев'ятирічного мурата і зробити йому операцію. Якось працювавши офіціанткою, з нею трапляється несподівана подія, яка зводить її з молодим чоловіком на ім'я Джем. Він заможний бізнесмен, завидний наречений, але після невдалої спроби створити сім'ю він розчаровується в жінках і не довіряє їм. Який серіал ви будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.